Представляю огляд екзотичної культури зізіфус. Інша назва китайський фінік або ягода унабі. Це не тільки екзотична, але й лікувальна рослина, яка використовується для лікування гіпертонії. Це привита сортова форма, сорт Тяньянцзяо, один з найбільш крупноплідних сортів. Дика форма має колючки, на цьому сорті колючки повністю відсутні. Дереву три роки від посадки. Це перші плоди. Рослина має дуже декоративний вигляд. Ми знаходимося в Чернівецькій області. Дерево не укривалося. Цей сорт, я думаю, придатний для вирощування майже по всій Україні. Дерево не укривалося. Обрізкою сильно не заморочувався. Можна сказати, така невелика чаша. Для порівняння, поруч в якості запилювача росте дика форма. Тут є такі колючки, листя дрібніші і маленькі плоди. Але кажуть, що дика форма має більш корисні, ну, більш корисна в якості, ну, в лікувальних цілях. Поруч у нас малесеньке двохрічне дерево, сорт, сорт десертний. Теж перші плоди, вони меншого розміру, може, це пов'язано з тим, що це молоде дерево. Саджанці зізіфуса в невеликій кількості є в, в розсаднику Agrosyla. Посилання під відео. Хто захоче посадити собі таку екзотику, переходьте за посиланням. Ось так виглядає трьохрічне дерево в Чернівецькій області. Культура зізіфус.